9 продуктів, яких слід уникати, щоб зменшити ризик раку грудей. Захистіть себе, як дієта впливає на ризик раку молочної залози. Рак молочної залози – серйозне захворювання, яке вражає мільйони жінок у всьому світі. Незважаючи на те, що генетика та інші фактори відіграють певну роль, все більше досліджень показують, що наш спосіб життя, зокрема дієта, може значно впливати на ризик розвитку цього захворювання. Чи замислювалися ви над тим, що ви їсте і як це може вплинути на ваше здоров'я? У цій статті я поділюся своїми думками та спостереженнями щодо того, як харчування може бути потужним союзником у боротьбі з раком молочної залози, спираючись на останні дослідження та особистий досвід. Чому харчування таке важливе? Зв'язок між дієтою та раком не новий. Наш організм є складною системою, і те, що ми їмо, безпосередньо впливає на клітинний метаболізм, гормональний баланс та імунну систему. Погане харчування може створити сприятливе середовище для розвитку ракових клітин, посилюючи запалення, порушуючи гормональний фон і послаблюючи захисні механізми організму. Пригадую, як кілька років тому я почав цікавитися темою профілактики раку. Тоді я був далекий від ідеальної дієти, багато напівфабрикатів, солодощі, фастфуд. І хоча я розумів, що це не дуже здорово, я не надавав цьому значення. Але коли у моєї подруги виявили рак молочної залози, я зрозуміла всю серйозність проблеми і почала активно вивчати вплив харчування на здоров'я. Продуктів, яких слід уникати, і чому. Профілактика раку молочної залози базується на свідомому виборі їжі. Ось кілька ключових моментів, які слід враховувати. Жири, вони не всі однакові. В оригінальній статті згадуються насичені і трансжири, які містяться в маслі, стейках і смаженій їжі. Справді, ці жири сприяють запаленню та гормональному дисбалансу. Але це важливо розуміти, не всі жири шкідливі. Омега-3 жирні кислоти, що містяться в жирній рибі, лосось, скумбрія, сардини, горіхах і насінні, мають протизапальні властивості та сприяють здоров'ю клітин. Моя порада – замініть вершкове масло оливковою олією першого віджиму, а смажену їжу – запеченою. Червоне та оброблене м'ясо, помірність – це ключ. Червоне м'ясо, особливо оброблене м'ясо, ковбаси, сосиски, бекон, містить сполуки, які можуть сприяти розвитку раку.
Я помітила, що в моїй сім'ї, особливо серед чоловіків, на столі часто з'являється червоне м'ясо. Тому я намагаюся обмежити своє споживання та замінити його більш здоровими джерелами білка, такими як птиця, риба та бобові. Пам'ятайте, що помірність – це ключове слово. Цукор – солодка отрута. Надмірне споживання цукру є однією з найбільших проблем сучасного суспільства. Цукор не тільки сприяє ожирінню, але також посилює запалення та резистентність до інсуліну, що, у свою чергу, підвищує ризик раку. Я помітив, що багато моїх друзів постійно щось жують: цукерки, печиво, газовану воду. Це звичка, яка може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Моя порада – замініть солодкі напої водою чи трав'яним чаєм, а солодощі – фруктами та ягодами. Ультраоброблені продукти, уникайте їх як біса. Ультраоброблені продукти – це продукти, які містять велику кількість добавок, барвників, консервантів і штучних ароматизаторів. Вони не тільки позбавлені поживних речовин, але й можуть містити речовини, які негативно впливають на здоров'я. Я намагаюся читати етикетки та уникати продуктів із довгим списком заплутаних інгредієнтів. Пам'ятайте, що їжу краще готувати вдома зі свіжих натуральних продуктів. Алкоголь – зловживання небезпечно. Алкоголь, як зазначено в оригінальному матеріалі, може збільшити ризик розвитку раку грудей. Я вважаю, що вживання алкоголю в помірних кількостях є розумним підходом до збереження здоров'я. Що там? Ключ до профілактики – цільні продукти. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що ви не можете їсти, краще зосередьтеся на тому, що ви можете. Дієта для профілактики раку молочної залози повинна бути багата цільними, необробленими продуктами. Фрукти та овочі, вони містять антиоксиданти, які захищають клітини від пошкодження. Намагайтеся їсти не менше 5 порцій фруктів і овочів на день. Я люблю додавати овочі до кожного прийому їжі: омлет на сніданок, салат на обід, суп на вечерю. Цільнозернові продукти, вони містять клітковину, яка допомагає регулювати рівень цукру в крові та знижує ризик раку. Замініть білий хліб на цільнозерновий, а білий рис – на коричневий. Бобові, вони містять білок і клітковину, які допомагають регулювати рівень цукру в крові та знижують ризик раку. Я люблю додавати бобові в супи, салати та гарніри. Горіхи та насіння, вони містять здорові жири, білок і клітковину.
Я люблю додавати горіхи та насіння в йогурт, вівсянку та салати. Жирна риба, він містить омега-3 жирні кислоти, які мають протизапальні властивості. Намагайтеся їсти жирну рибу принаймні двічі на тиждень. Особистий досвід і спостереження. Кілька років тому, коли я почав активно вивчати вплив харчування на здоров'я, я вирішив повністю змінити свій раціон. Я почала готувати їжу вдома зі свіжих натуральних продуктів, відмовилася від напівфабрикатів і солодощів і почала регулярно займатися спортом. Це був непростий процес, але результат того вартий. Я почувався бадьорішим, здоровішим і щасливішим. А головне, я відчув, що тримаю ситуацію під контролем. Я помітив, що коли я правильно харчуюся, мій настрій покращується, я краще сплю і маю більше енергії. І найголовніше, я відчуваю, що роблю все можливе, щоб захистити себе від хвороби. Висновок: харчування – це інвестиція у ваше здоров'я. Їжа – це не просто спосіб втамувати голод. Це інвестиція у ваше здоров'я та довголіття. Усвідомлений вибір їжі може значно знизити ризик раку молочної залози та інших захворювань. Пам'ятайте, що вам не потрібно змінювати свій раціон відразу. Почніть з малого, замініть один шкідливий продукт на корисний, додайте в свій раціон більше овочів і фруктів, почніть готувати їжу вдома. І головне, будьте терплячими і послідовними. Ваше здоров'я – найцінніше, що у вас є. Харчування – це не дієта, а спосіб життя. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас зробити усвідомлений вибір щодо свого здоров'я. Пам'ятайте, що ви самі архітектор свого здоров'я.